Привіт, я Анатолій, я являюсь тренером з тоталфит. Також я являюсь активним учасником і організатором нашого кременчуцького ком'юніті Unity-kremen. Нашому ком'юніті Unity-kremen уже виповнилося більше одного року. І я так вдячний Богу, так вдячний нашим захисникам за те, що ми маємо таку чудову можливість збиратися разом, де ми можемо тренуватися, грати, розвиватися іменно з нашим ком'юніті Unity-kremen. З кожним часом до нас приєднується все більше і більше нових, чудових і прекрасних людей. А чому до нас приєднується багато людей? Дивіться далі.
Привіт, мене звати Аня, і я запрошую вас приєднатися до нашого ком'юніті. В нас ви можете познайомитися з тоталфітом, класним спортом, який розвиває дух, тіло і розум, а також приєднатися і пограти в настільні ігри та мафію. А ще ви можете ознайомитися з новим видом спорту, як диск-гольф, який починає у нас зароджуватися в Україні, і саме в Кременчуці ми готуємо відкрити новий парк. Приєднуйтеся, знаходьте свою компанію, це дуже класно. Навіщо взагалі ми це все організовуємо? Ми хочемо об'єднувати людей, щоб вони могли знаходити свою компанію та проводити класно час. Тож підписуйтесь на нашу сторінку та долучайтесь.
Всіх вітаю, я Макс, я координую диск-гольф у Кременчуці, і ми всією нашою командою, нашим ком'юніті працюємо над тим, щоб запустити все ж таки диск-гольф-парк у Кременчуці. Тому слідкуйте, ми мріємо і сподіваємось, що все ж таки ми досягнемо цього. І вже в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому році, у нас буде парк у Кременчуці стаціонарний, де ми будемо грати, насолоджуватися та долучати нових людей в цей класний вид спорту.
Привіт, мене звуть Вадим, я являюсь одним із організаторів Unity. Дуже полюбляю настільні ігри, мафію, диск-гольф. В принципі, всі направлення мені дуже подобаються. Ми саме займаємося направленням настільних ігор, і тому що ми в житті дуже це полюбляємо, ну, вдома граємо, з друзями збиралися до цього, і виникла така ідея, нам запропонували наші друзі також, ну, збирати організацію вже це більш масштабно для інших людей, тому ми це робимо зараз. І вже, в принципі, більше року ми цим займаємось. Тож запрошуємо і вас приєднуватись до нас.
Мене звати Андрій, я з міста Кременчук. Мене позна- познайомили з нею друзі десь рік тому. Після цього ця спільнота просто затягнула нас. Е, тут є багато чого прикольного. Тут є настолки, мафія, тут є диск-гольф, тоталфит. Тут кожен знайде для себе щось е, прикольне, те, що йому до вподоби.
Привіт, мене звати Таня. З ком'юніті Unity я познайомилася ну, приблизно десь рік тому назад. І після цього, скажу <laughs> без перебільшення, моє життя змінилося. Що мені найбільше тут подобається, так це ті люди, які є надзвичайно цікавими, енергійними, активними. Ну і взагалі вони заряджають прям на позитив.
Привіт, я Антон, сам з міста Кременчука, з ком'юніті Unity Кременчук познайомила мене моя однокласниця Тетяна. Наразі ходжу вже сюди, мабуть, більше року, і насправді це для мене як друга сім'я. Знаєте, от дуже рідко таке буває, коли ти знаходиш однодумців, коли ти знаходиш людей, з якими тобі приємно проводити кожну секунду свого часу, і це тебе надихає, наповнює твоє життя різними емоціями, наповнює різними думками. Ви працюєте над спільними проєктами, граєте в ігри, проводите вільно час там на озері, їздите, просто подорожуєте, і це тебе просто втілює усі твої мрії, і тобі хочеться і більше і більше проводити час із цими людьми і бути як частиною цього всесвіту, як Unity. Знаєте, з англійської Unity е, переводиться як об'єднання, і насправді от ця назва, вона рішуче відтілює е, суть цього, бо це дійсно об'єднання, це як сім'я, Unity – то сім'я.
Я Маріна з міста Кременчук. Мене познайомив з ком'юніті Славко, мій друг, бо він знає, що я дуже полюбляю ігри та веселі компанії. Що мені подобається в Unity, це, по-перше, спілка, це ком'юніті, це група людей, які налаштовані так, як і я, з спільними інтересами. Вони веселі, вони позитивні. У мене завжди гарний настрій, коли я тут знаходжуся, і я з нетерпінням чекаю субот, щоб приїхати та пограти в ігри і також поспілкуватися на різні теми, не тільки які стосуються саме ігор. Тому дуже їх люблю.
Всім привіт! Мене звати Люда. Мене до групи ком'юніті приєднав наш друг, який запросив, каже: прийди, отримай цей кайф, який тут присутній. І це дійсно так, і майже рік ми вже в цій команді. Найбільше, що мені подобається, це атмосфера, це люди, які тут нас оточують, це кайф, це настільки щирі люди. Ну, це не передаваємо. Всіх запрошуємо і велике дякую за цю можливість бути в цій групі ком'юніті. Дякую всім.
Привіт, мене звати Настя з міста Кременчук. В це ком'юніті я потрапила з хлопцем. Він почав тут розповідати, як правильно грати в мафію. Сказав: давай, в тебе вихідний, в мене вихідний, давай підемо, спробуємо пограти. І так я почала сюди ходити. Це вже майже рік, мабуть. Десь рік я вже сюди ходжу. Мені подобається сюди ходити, тому що е, це така спільнота людей, яка тебе постійно підтримує. Ти тут можеш стати собою, ти тут можеш розмовляти на будь-які теми. Тут дуже багато різних людей, від співаків до спортсменів, там, юристи і так далі. Тому мені дуже подобається, що тут можна бути собою і можна розвиватися.
Всім привіт! Мене звуть Владислав, мій ігровий нікнейм Мансур. Е, Потрапив у компанію Unity завдяки моїм знайомим. Е, Вже десь півроку, а може навіть трошки більше, я приходжу в цю компанію грати в різні ігри. Е, Одним із найпопулярніших видів це мафія, а саме класична мафія. Е, Мені це дуже подобається. Е, Я в, в цій грі дуже багато чому навчився і для себе чогось нового пізнав.
Привіт, я Оля.
А в Unity більше року назад нас запросив наш друг. Так ми прийшли на першу гру і вже залишились. Після того майже не пропускали. Нам дуже подобається атмосфера, нам дуже подобається грати, атмосфера гри, нам дуже подобається пробувати щось нове, нові ігри. Це завжди дуже прикольно відкривати в собі якісь нові сторони. Ну і, звичайно, спілкування, бо в наш час це надто важливо. Тому тут ми знайшли, зустріли нових знайомих, людей, в яких такі самі інтереси. Це дуже круто. Приходьте до нас.
Привіт, мене звати Ігор, я з міста Кременчук. І хочу вам трошки розповісти про ком'юніті Unity. Як я з ним познайомився? Мене запросив сюди друг, і мені дуже сподобалось. Перше, тут є три направлення: це диск-гольф, це тоталфит і також це Unity ігри. Я побував на всіх із цих направлень, зараз я ходжу тільки на ігри. Вони мені подобається тим, що тут дуже дружня атмосфера, дуже весело і, в принципі, є як провести свій час.
Привет, меня зовут Настя. А, Я познакомилась с Unity, когда увидела случайно объявление в интернете, и вот уже год я с удовольствием хожу проводить сюда свой выходной в субботу. А, Мы играем в игры, и благодаря этому я получаю много интересных эмоций, позитивных, негативных, но главное, что это довольно ярко, и это помогает хорошо отдохнуть и расслабиться. А еще пообщаться с очень интересными, креативными людьми.
Е, Привіт, Е, мене звати Євген. Е, Я в це ком'юніті потрапив через е, свого знайомого Діму Мудрого. Привіт, Діма, дуже тобі дякую. Е, Мені тут е, дуже подобається. Подобається, більш за все, мені подобаються люди, е, з якими я граю. Е, Подобається сама гра, е, вона так заряджає новими якимись емоціями. Е, Дуже цікава гра, і е, це для мене якась е, точка росту. Так? Я її так е, саме сприймаю.
Привіт, мене звати Руслан. Я участвую в Кременчуцькому ком'юніті. Почав ходити більше півроку, підтягнув мене знайомий Дмитро, запропонував, пригласив, прийшов раз-два, все сподобалося. Активний відпочинок, знайомства, розвиток, спілкування, нові ігри, нові ролі, новий, нове, як би сказати, знайомство, дружба, спілкування. Рекомендую, приходьте, пробуйте, спілкуйтесь, участвуйте, дружіть, як би сказати. І всім всього найкращого.